Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні розповім вам про одне з найкрасивіших дерев у світі. Це сумах дубильний. Ще в нашій місцевості часто зустрічається сумах оленерогий. Різниця в цих двох дерев, видів в тому, що в цьому такі листочки, а в того такі розсічені, з розсіченими краями. Значить, красота його в тому, що він має таке розсічення листя, яке восени повністю червоніє і довго стоїть червоним. Також вони мають ось такі качалочки утворюють. Вони кислі, тому синонім цього дерева уксусне дерево. Вони потім червоніють ось так. Із цих качалочок роблять приправу дуже смачну. Значить, це дерево виростає близько 5 метрів. Звичайно, це дерево, так як і малина, пускає поросль. Але зараз я вам покажу, що ця поросль зовсім не дає ніяких, не создає ніяких проблем. Тому що деякі люди, які посадили ці дерева і побачили, що росте поросль, взяли їх, повидаляли і всім тепер розказують, що це дуже погане дерево, воно все заполоняє порослю. Але це зовсім не так. Дивіться, оця діляночка в мене десь приблизно 5 на 5. Тут у мене ростуть ці сумахи, тому що я люблю це дерево і воно продається. І дивіться, я їх залишаю, як правило, трошки більше, ніж потрібно, щоб потім вибрати з них рівненькі, а все остальне вирвати. Ось, наприклад, цей кривий. Я беру його і легенько вириваю. Тобто з цією порослю дуже легко боротися. Прийшов, ось це теж криве. Ось. Я раз його вирвав. І так максимум два рази за сезон я пройду, повириваю. Навіть ось якщо взяти ось такі деревця, вже десь 1,5 метрові, вони теж дуже легко рвуться. І якщо це навіть буде біля газону, то з газону теж вони легко вириваються, не пошкоджують траву. Єдине, що не потрібно робити в цих деревах, це їх сильно обрізати. Тому що одного разу у нас був такий випадок, що один садівник взяв, пообрізав ці дерева, до половини поврізав їх, щоб сформувати шапку.
зробити такими шароподібними. І це була біда. Коли він пообрізав ці дерева на 50%, то порость така кинула, що десь на землі вона була через кожних там пару сантиметрів в діаметрі 10 метрів. Тому треба це враховувати, сильно їх не обрізати, якщо ви посадили біля дому чи будь-де. А обрізати або поступово формувати ці дерева, або обрізати кожен рік потрошку. І тоді буде все нормально. Отже, така моя характеристика наших сумахів. Кому подобаються такі дерева, садіть їх без всяких пересторог, без всяких опасінь. Тому на це ми все. До побачення, до нових відео.